Добрий день. Хотіла би знати вашу думку по поводу кремації. По поводу кремації моя думка. Кремація дешевша, як поховання, по-перше. По-друге, як ставиться церква до цього? У Біблії написано: людина ти є попіл і в попіл повернешся. Питання є? Питання є. Оксана, отче Василю, на вашу думку, коли людина звинувачує іншу так званій нещирості, хоча то не, неправда, я дійсно щира була багато років. Раптом ця людина, подруга, без пояснень звинуват вже, вже так було, як поступити. Ну, я тільки що розказував. Ну, звинувачує, звинувачує. Людина — це особа емоційна. На неї може подіяти все, що хочеш. Знаєте, зранку встав, файний настрій, все дуже добре. Хтось подзвонив, щось сказав, все. Настрій скінчився. І потім вже хто там до тебе підходить і так далі. Ти, ти людям просто портиш настрій. Бо тому що тобі хтось підпортив. Так само і, і ці ваша подруга ні з того, ні з сього, ні з того, ні з сього не буває. Є якась причина. І треба зрозуміти, що щось стало причиною. І треба розуміти, що люди недосконалі. І не тільки ті, що вам роблять зле, ви, що це чуєте, я теж вам кажу, і ми з вами недосконалі. Пам'ятайте, що не тільки хтось може помилятися, а ти теж можеш помилятися. І я можу помилятися. І я вам скажу по секрету. І це Богові подобається. Як, скажете, подобається? Подобається, коли ми помиляємося і виправляємося. Через помилку стаємо кращими. Бо тільки через проби, через випробування, через виправлення помилок ми стаємо кращими. Виправляйтеся. І будете чудесні в Божих очах. Бог любить грішника не через те, що він грішить. Бог любить грішника, бо він кається. І після покаяння стає кращий, як до гріха. Краще, як до гріха, не під час гріха. Бог допускає наші ті слабкості, щоб ми на них звернули увагу і стали кращими. Ставайте кращими. Міняйте себе і міняйте світ навколо. Дякую щиро за всі запитання.